Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні присвячуємо небагато часу для наших кроликів. Що саме ми сьогодні будемо робити, зараз покажу. У нас з мамочками сидять ось такі ось маленькі кроленята. Ну, я б не сказала, що вже маленькі, такі гарні підростиші, яких потрібно вже відсаджувати. І потрібно ще сьогодні перевірити мамочок, які нещодавно понароджували. Так, оця ось клітка в нас виходить повністю, всі кролики підуть на вирощування м'яса. Чому саме так? Тому що коли відкривається клітка, там насипають їсти, відвертаєшся і вже кролики між собою помішалися. Тут вже хто зна, хто від кого і до кого відноситься. Тобто вони всі підуть тільки на забій, бо іншого виходу немає. Далі, тут так само в нас сидить малеча. Ну, тут вони не міксувалися, це ми їх окремо повідкидаємо і, відповідно, попідписуємо. Ну і давайте все ж таки поперевіряємо наші гнездечка. Я бачу, їх тут начебто 5 повинно бути, якщо мене не будуть бити. Ну, тут вже такі апецькі великі повиростали. Да, хро-хро. Тут сам прикол в тому, що поки чекаєш народження, там 2-3 дня проходить від того, як друга там наведе, так, хочеться більше ж гнізд показати, то ці вже, наприклад, <laughs> починають відкривати очі. Середні там ще таке, більш-менш пухом тільки набираються. І завжди виходить, що найменших майже ж не показується. Не нервуйся. 2, 4, 8 штук в окролі ось в неї. Да не нервуйся. Ну, тут так само такі підростиші. Ну, почекай, 2, 4, 6, 8. Іди до мене. Ну, якщо ось порівняти, давайте. Да, почекай. О, я ж за що кажу. Тобто, поки <laughs> чекаєш одне, друге вже підростає, а третє ще взагалі маніпусінечкає. І отака ось різниця там, ну, по цьому там не видно, по датам, наприклад, так, не дуже. А подивишся візуально, там буквально 2-3 дні різниця і вже видно так нормально.
Ну, або, наприклад, порівняти ось таке. Все. Давай, спокійненько посидь. Дивись, яка ляля маленька. Отакі от зайки вже будуть відсаджуватися від мамок. Такі всі нагодовані колобочки в нас. Так, скільки в нас тут в окролі? 2, 4, 6, 8. Дивись, вони як змовилися. По 8 штук у кожної. Але то й добре, коли ось в окролі мені подобається, коли там 8-9 штук, це конкретно, що вона їх всіх вигодує і підніме. Коли ось йде народження там 15-16, то це вже, звісно, щось. Бо ти сам не можеш відсіяти, тобі їх шкода. Oh my God, ти що? Вона мені чуть руку не відпанахала. Тут, мабуть, погано буде видно, але теж маленькі такі. Скільки у вас тут пупсиків? 2, 4, 5, 7. А де ще одне? О, пробалакалася, каже, да? Диви, які класні. А вони ще ж такі м'якенькі, гладенькі. Цицько щось там шукають. Тоже. Ну, це трошки пізніше їх годувала, ніж попередні. Так, і ще є в нас. Заходь. І ще в нас ось тут є. Вау! Песик. Нічого собі. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В цієї також 8. Також такі ось апеськи. Все. Ну тебе, оце мамаша. Слухай, тут, якщо хочеш песа завести, то можна он якусь вибрати, <laughs> буде песиком гарним. Так, тут в нас сидять вже одні окремо, мабуть, тижнів 2-3. Вже треба їх сортувати, де дівчатка, де хлопчики, бо починають вони між собою битися, починають один одному уші нагризати.
З приводу годування, бачите, да, що в нас ось сіно є в маточних, потрішечки підсипаємо і більшеньким, і меншеньким, не тільки щоб було для малечі, але і щоб вони між собою хрумкали. Так само ми годуємо комбікормом, як і годували. І сьогодні ще у мене в планах повідкидати оцю ось всю малечу підрощену і провакцинувати. Вакцинувати ми будемо песторіном. В багатьох ось випадках перепитуєте, чим ми вакцинуємо. Ми вакцинуємо чешською вакциною, і вона йде не комплексна, ми комплексну не колемо, тому що все одно якийсь вірус може пробити. Окремо купляєте песторін, окремо купляєте міксорен. 2 рази на рік. Якщо малеча, то малеча ж відповідно місяць-півтора, ми їх щеплюємо, відкидаємо. Якщо це на забій, другого повтору немає. Якщо кролі там відібрані по замовленню на майбутнє на продаж, ну, смотря ж взагалі, який буде вік. Якщо це 4 місяці, то до 4 місяців ми не колемо. Ревакцинація йде в 4 місяці. В 3-3,5 місяця ми їх продаємо, тобто ревакцинацію вже нові власники переводять самі. Ну, це на їх розсуд, роблять вони її чи ні. З приводу песторіна хотіла зараз сказати. Одна доза коштує 80 гривень, і така проблема по Чернігову. От мені цікаво, чи в усіх зараз регіонах так, чи ні. От ми об'їздили сьогодні і на, мабуть, днів 3-4 тому також їздили, шукали песторін. Продають 12 місяці. Тобто, ось дивіться, якщо ми купили придатний до 10.25 року, то вони зараз продають 12 2024. І коли ви берете вакцину, вона ось тут, бачите, такий в неї осадок білесенький йде. А то осад прям такий аж коричневий. І вони повністю всі одноголосно стверджують, що воно ж до кінця місяця. Але, шановні, знімайте свою лапшу з вух, просто написано 10 місяць. Тут не встановлено, яка саме дата. Ця дата може бути і перше число, і друге, і п'яте, і десяте. Як вони можуть стверджувати, що це до кінця місяця, наприклад. І ми вже в останню ветклініку зайшли, Вже думали просто їх не вакцинувати, чекати, поки буде нове постачання. Але ми таки зайшли, вона до цього місяця. Уявіть, сьогодні вже, наприклад, там 29-30, вона каже, до кінця <laughs> місяця. Ну, це протермінований взагалі товар, який не повинен бути в продажу. Тому звертайте обов'язково увагу на дату виробництва. І нам тоді, ну, почекайте, зі складу зараз підемо, подивимося, винесемо, але сплата буде готівкою, тобто десь щось в них лежить під полом, тому ви перепитуйте обов'язково і дивіться на дати. Бо те, що вам пропонують протерміноване і навіть зі знижкою, буде неефективно взагалі. Так, ладно, будемо ми вакцинувати їх, повністю відкидати. І вже в наступному відео покажу, як в нас будуть забиватися паралельно ці всі кліточки маленькими кроленятами. На цьому все. Всім па-па!